Ми багато говорили про експерименти над людьми, над людською психікою. Багато чого вони пояснюють і чимось можуть бути вам корисними. Всі ці відео для декого мають глибокий сенс і можуть бути трошки важкі в сприйнятті. Тому сьогодні в нас відео трошки легшого і веселішого сприйняття, але кожен з вас за потреби зможе використати його в житті. Так сказати, кожен з вас зможе проводити свої психологічні експерименти. Що важливо, без шкоди для оточуючих. Тема ця з НЛП, тема не нова, колись популярна, але я бачу, що і зараз про неї мало хто знає. Кому буде корисна? Тим, хто хоче розкусити когось в обмані, і тим, хто хоче покращити свої навички обманювати. Люди сприймають оточуючий світ за допомогою своїх органів чуттів. Найбільше інформації проходить через очі, слух і тактильні відчуття. І образно людей можна поділити на візуалів, аудіалів і кінестетиків по тому, як вони сприймають, кодують і репрезентують інформацію. Одну і ту ж оточуючу реальність кожна система описує своїми словами. Наприклад, пляж на морі візуал опише як безкрайнє синє небо і воду коралового кольору, а ще високі пальми. Аудіал опише, як приємно хвилі вдаряються об берег, і як цей звук заспокоює, як неквапливо шелестить листя і набридають крики сарненських чайок. Кінестетик опише, як гарячий пісок, теплу воду і приємний вітерець на шкірі. Ну, думаю, ви зрозуміли. Точно так ми і думаємо, так ми і зберігаємо дані в пам'яті, так зчитуємо з пам'яті. Важливо, системи можуть не співпадати. І точно так кожного разу, коли хтось говорить, неважливо, сусід чи депутат, він відразу показує свою репрезентативну систему. І, по суті, тими словами, які використовує людина, можна зрозуміти ключі внутрішньої обробки людиною інформації. Ну і це використовується для того, щоб підлаштуватися під людину і говорити з нею однією мовою. Або при важливих виступах, щоб наповнити зміст словами з різних систем, і він був більше зрозуміліший. Або для того, щоб просто бесідуючи з людиною, по тому, як бігають її очки, точно зрозуміти, де вона каже правду і згадує те, що дійсно мало місце, і де вона обманює, вигадуючи нові конструкції. Якщо тема вам цікава, можете почитати практично в будь-якій книзі, присвяченій курсу НЛП «Практика». Як на мене, найкраще це повний курс НЛП Холла і Боденхаммера. А тепер для чого це нам зараз? Якщо ви помічали, в розслабленій розмові люди активно рухають своїми очима. І коли говорять, і коли слухають. Справа в тому, що рухи очей не випадкові, і кожен рух вказує на певні процеси в нервовій системі.
Слідкуючи за рухами очей людини, ми можемо визначити, коли людина передає візуальну, аудіальну чи кінестетичну форму обробки інформації. І тепер давайте по суті. Для більшості людей з ведучою правою рукою, якщо вони дивляться вверх і вліво, вони згадують те, що бачили раніше. Тобто відбувається візуальна обробка вже записаного досвіду. Коли вони дивляться вверх і вправо, вони конструюють образ, збираючи його з кількох різних частин, яких до цього вони могли ніколи не бачити. Рух очей горизонтально вліво говорить про згадування звуків і слів, а вправо на конструювання слів і звуків. Якщо така людина дивиться вниз і вліво, вона веде внутрішній діалог, часто пов'язаний з важливими цінностями і принципами. В цьому випадку спостерігається комбінація двох почуттів людини. Вона каже собі слова, які позначають певні відчуття, які стосуються якогось важливого предмету. Коли людина дивиться вниз і вправо, вона отримує доступ до кінестетичних даних, відчуттів і емоцій. А погляд перед собою зазвичай означає, що людина створює картинки, але багато хто веде при цьому просто внутрішній діалог. Як практично ми можемо використовувати для себе ці підходи? Враховуючи, що мозок і нервова система функціонують як цілісна система, то рухи очей не тільки відображають процеси мозку, але й можуть їх стимулювати. Тобто, якщо вам потрібно придумати якийсь візуальний образ, наприклад, дизайн одягу або уявити, як виглядатиме карп на 10 кг, якого ви зловите влітку, ви свідомо можете скеровувати свій погляд в певному напрямку і активовувати, ну скажімо так, відповідні ділянки мозку. І не просто дивитися в одному напрямку, а зондувати цю область, плавно переміщуючи зіницю ока по відповідній області. Єдине, для початку потрібно точно знати саме ваші особисті ключі доступу, оскільки вони можуть відрізнятися від узагальнених, про яких ми говорили. Зазвичай, якщо відрізняються, то лише дзеркально, але найкращим варіантом завжди буде прокалібрувати, тобто перевірити на вже відомих фактах. В деяких людей такі рухи очей можуть бути неявні, які видно за кілометр, а ледь помітні. Навик спостереження за такими рухами можна легко розвинути в собі, якщо є така потреба, особливо якщо в своїй діяльності ви багато і невимушено спілкуєтеся з різними людьми. Хто любить дивитися різного роду інтерв'ю і підкасти, теж можете за цим поспостерігати. Як мінімум, переглядати стане ще цікавіше. А є люди, в яких ці рухи, дуже виражені, і перед тим, як сказати кілька слів, вони описують дуже довгий шлях по всій території. Можете тепер уявити, що робиться в голові в такої людини.
І я чомусь думаю, що хоча б одну таку людину в своєму житті ви точно бачили. Ну і паралельно з рухами очей можна прислуховуватися до слів, які використовує людина, щоб зрозуміти, яким способом вона описує пляж. Що це дає? Можливість більш точно налаштуватися на людину і говорити з нею її словами. Якщо при розмові очі в людини в основному дивляться вверх, тобто вона обробляє інформацію візуально, то їй треба говорити: дивіться, який гарний колір цієї машинки, а який дизайн випереджає свій час. Та вас здалеку всі будуть бачити і знати, хто їде. А який обширний огляд з вітрового скла. Це, до речі, дуже сприяє безпеці, адже вчасно помітити і зреагувати на можливого оленя з лісу дуже важливо. І, відповідно, якщо людина більше користується аудіальним кодуванням, то буде історія про звук двигуна і шелест шин по осінньому асфальті, під весняний спів жайворонка. А для кінестетичної інформації відчуття шкіри салону і керма. Якщо ж людина дивиться вниз вліво, краще почекати, бо швидше всього вона вас не почує. Мабуть, найпопулярнішим варіантом використання ключів доступу є попередній аналіз, говорить людина правду чи ні. Можна відразу відслідкувати реакцію на запитання, причому вона часто починається вже на початку задавання питання, абсолютно безконтрольно і автоматично, але найкраще спочатку відкалібрувати погляди людини. Для цього варто задати питання, які чітко будуть потребувати відповіді або з візуальної, або з аудіальної чи кінестетичної систем. А от якщо вам потрібно дізнатися, як люди обробляють інформацію в собі, тоді варто задавати питання без прив'язки до систем. Отже, якщо потрібно дізнатися, як людина опрацьовує візуальну інформацію, варто задавати питання в цьому ж ключі. Наприклад, як виглядала ваша кімната, коли ви були дитиною? А як би ви хотіли, щоб вона виглядала? Якого кольору стіни у вашій спальні? А як би вона виглядала з зеленими стінами? Як виглядає ваш автомобіль? А якби його розфарбувати в чорний металік з білими плямами у формі метеликів? Як виглядає світлофор на проспекті Перемоги біля п'ятої школи? А що, якщо б замість нього там повісити плакат з Фредді Мерк'юрі? І так далі. В першому випадку ми задаємо питання, щоб відповісти, на яке потрібно знайти вже записану, але саме візуальну інформацію. Наприклад, як виглядав ваш перший велосипед? А в другому питанні, щоб відповісти, потрібно вже сконструювати візуальний образ, якого раніше не було. Як би ви виглядали з довгим волоссям, пофарбованим в зелений колір. І коли рухи очей відкалібровані, вже можна задавати питання, які вас цікавлять.
І як ви думаєте, як би виглядав золотий хот-дог в сейфі Теліковича? І той, хто його реально бачив, дуже ймовірно, спочатку звернеться до спогадів, а хто не бачив, буде конструювати таку чудернацьку картину. Також тут треба зважати, що якщо в момент, коли, скажімо так, підозрювані могли дивитися на цього ж хот-дога, дзвінким фоном міг бути крик страусів або дзвін каструль, і при згадці переважатиме саме аудіальна інформація, тож питання треба добирати ретельно. З іншими системами все точно так само. Питання має виставляти чіткі рамки, по які спогади звертатися або яку інформацію добирати. Для аудіальної інформації підійдуть такі питання. Як звучить ваша улюблена пісня? А пам'ятаєте, як звучала заставка в Одіссеї Кусто? Як гарно жайворонок весною співає? У вас двері в під'їзді тихо закриваються чи бахкають? Почуйте вечірній шепіт світязьких хвиль. І на конструювання. Як би кричав Кінг-Конг, якби він стояв на Боратинській кручі над Стиром? Якби риби могли говорити, як би вони звучали? Якби ваша перша вчителька говорила голосом Дональда Трампа, як би це звучало? Ну і для кінестетичної системи. Пригадайте ваші відчуття, коли вода в душі раптово стає гарячою. Яке на відчуття ваше волосся? У вас коли-небудь щось боліло? Що ви відчували в долонях, коли плескали під час концерту? Що ви відчуваєте, коли сніг летить вам прямо в лице? І щоб знайти аудіальну дигітальну систему, перебуваючи в якій людині можна нічого не розказувати, бо вона вже бесідує сама з собою, можна задавати такі запитання. Про що важливе ви думали, але нікому не розказували? Прочитайте собі ваш улюблений вірш. Що б ви сказали самому собі з минулого? І вже після цих питань можна давати ті, які потрібні. А ви не чули, як моя курочка куткодахкала, пропала десь? Не бачила, не чула, хай по моєму городу не лазить. Ви чули, як скриплять двері на складі з конфетами не шор? Якщо людина була на цьому складі, буде як мінімум перший рух, коли вона згадає цей звук. Або, якщо відомо, що в кабінеті самого чесного міського чиновника, в якого з сейфа вкрали 30 тисяч доларів, які йому позичила вчителька-пенсіонерка, в той час задзвонив стаціонарний телефон з особливою мелодією, то точно так можна й питати, чи людина цей звук чула, бо якщо чула, значить була там. І це ще не все. Вправа, яку можете спробувати вдома, відома в певних колах як захід сонця вручну. За допомогою неї можна спробувати змінити своє відношення до певної ситуації. Особисто я не прихильник такого роду вправ, тому що вони не відкривають сенси, але в інструментах краще мати всі варіанти. Зрештою, знання за плечима не носити. Коли хтось згадує якусь неприємну ситуацію, його зіниці описують певну траєкторію. Не просто дивляться в якусь область чи напрямок, а рухаються конкретною дорогою.
Тепер, якщо запитати людину, як би вона хотіла ставитись до цієї ситуації, точно так само зіниці будуть рухатися певною вже іншою траєкторією. І суть техніки в тому, що людині потрібно дивитися, наприклад, на кінчик ручки чи олівця, яку тримає оператор, зануритись в проблемну ситуацію і думати про неї. При цьому оператор буде рухати ручкою так, щоб зіниці людини описували потрібну траєкторію. У результаті відбувається перезапис чи перепрограмування відношення до ситуації. Якщо вправа буде цікава детальніше, в телеграм-каналі закину текст з методички НЛП. І тепер уявіть, як можна, провівши дослідження, програмувати людину навіть мультиками, проводячи якимись об'єктами по екрану в певних траєкторіях. А ще ці техніки можна використовувати для встановлення в когось певних зафіксованих, часто підсвідомих образів. Наприклад, з образом кохання може бути пов'язаний цілком конкретний образ чоловіка чи жінки з певним ростом, кольором волосся, манерою говорити і так далі. От, вскриваючи такі образи, можна під них підлаштуватися і пофарбуватися чи одягнутися в потрібний колір, щоб попасти в образ, і у вас відразу закохалися. А ще тепер подумайте, куди ви дивитеся, коли візуалізуєте чи уявляєте якісь свої мрії чи цілі. І подумайте, куди варто було б дивитися. Якщо вам говорять, що про них потрібно думати так, ніби вони вже збулися. Така маленька підказка лайфхак. А як же захиститися від таких маніпуляцій, запитаєте ви? Свідомо контролювати рухи не вийде. Але дещо перед тим, як відповідати, можна зробити. Однак нагадаю, що питання ці найкраще просто грамотно вставити в невимушену розмову, щоб людина не нервувалася і нічого не підозрювала. Тоді вийде найбільш природньо. Також є важливий момент. Якщо в людини пов'язані якісь сильні емоції з спогадом чи вигадкою, то замість візуального ключа доступу може активуватися інший, наприклад, кінестетичний, якщо людина відчувала, наприклад, біль. А взагалі тема для досліджень, в кого є таке бажання і час, дуже цікава. Тому читайте книги і розвивайтеся, адже крім вас це нікому не вигідно.